Лариса Швецова. Віршований переспів української народної казки «Лисиця та рак». Біжить руда лисичка полем та й добіга до річки. Там рак об камінь клешні точить, вилізши з водички. Га, здоров був, мій друже раче, що це ти тут робиш? Мабуть, ти до косовиці свої клешні точиш. Здорова була, лисичко. Я роблю з клешнями, щоб вони були гостріші, те, що й ти з зубами. Тепер бачу я, чому з тебе всі сміються. А як приказку хто скаже, за боки беруться, як ти років 7 тому по воду ходив, та і ту всю на порозі до краплі розлив. Ха-ха-ха, та ж як ходити можна на ногах, коли зуби там виросли, й навіть на руках. Лиско, кумонько, ти, мабуть, трохи з дуба впала. Колись було те правдою, та брехнею стало. Попитаю, кого хочеш, я тепер бігун. Та такий, що не дожене ні птах, ні цвіркун. Та що там птах чи цвіркуни, заєць не догнав. Ось яким тепер я вченим після школи став. Та невже? Та не йому віри. Побіжімо разом. Не обженеш, бузувіром тебе назву зразу. А біжімо. Отой он бік, он де очерет. Я тобі на один скок ходу дам вперед. Як так, то й так, каже лиска. Готуйсь, небораче, бо невігласом ти станеш після цього раче. Стала лиска на скок вперед, та й рака чекає, доки він у неї ззаду бігти загукає. А рак клешнями вчепився у лисичин хвіст і гукає: «Ну, біжімо, коли маєш хист».
Наче куля помчалася лисичка вперед. Ще й задихатись не встигла, а вже й очерет. Повернулася та й стала, рака дожидає, доки він дочимчикує, вона першість має. Забарилась ти, лисичко, чує позад себе. Я вже й птахів порахував, що літають в небі. Здивувалася лисичка, от так неборака. І вже більш не глузувала ніколи із рака. Опустила лиска очі, корзинку взяла і присоромлена до лісу хвоста потягла. Вчіться, діти, гарно в школі і набирайтесь сили. І пам'ятайте, тільки розум силу пересилить.